Всім доброго часу, вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Відповідно до останніх новин, які я читаю, чесно, страшно жити. Тому я вирішила зробити таке позитивне відео про німців, про те, як вони живуть. Зараз минуло майже 3 роки з початку війни, і українці вже нарешті почали інтегруватися, зрозуміли, хтось вже працює, діти навчаються, люди подорожують, тобто інтеграція відбулася. Можливо, ці моменти, які я хочу для вас зараз освітити, вони допоможуть вам зрозуміти німців по-іншому, краще б знати культуру або просто почути позитивну інформацію і зрозуміти, що життя є, життя є іншим. Як завжди, вам дуже вдячна, якщо ви напишете свій коментар і розкажете, що ви знаєте про німців цікаво, позитивно, чому ви навчилися в них. Перший пункт, який я вважаю цікавим, це те, що німецька молодь не застопорює свої думки. Я закінчу зараз гімназію, чи закінчу якусь там школу, і мені треба вчитися, а нічого подібного. Вони собі розслаблено живуть і кажуть, ну добре, я зробила зараз абітуру, а поїхала я work and travel робити в Австралію, там казали тасманський дьявол десь, підемо познайомимося. І вони собі вирішують. Для того, щоб поступити в університет, вони розслаблено кажуть, так, треба зріз, або я просто подам заявку, буду стояти в черзі, і є деякі посади, наприклад, психологія, лікарі, треба робити Eignungstest, тобто певний тест, вони собі спокійно готуються і працюють. Ви знаєте, є FSJ, Freiwilliges Sozialjahr, і ваша дитина може собі працювати за 400 євро, отримувати досвід і взагалі розуміти, чи їх це, чи ні. Деякі з дітей моїх знайомих, вони закінчували, наприклад, 3 семестри і казали, та не моє це, піду я до іншої професії. Діти, в них немає такого запору в думках, коли вони от просто я маю туди йти, все, вони собі розслаблені. Мені, наприклад, це дуже імпонує, а не так, як в нас, ви маєте вже в 10 класі знати, ким ви будете працювати на одній посаді, будь ласка, до кінця вашого життя. Другий момент, який я вважаю також крутим, коли німці не кажуть «давай одружимося». Вони кажуть «давай змінимо податковий клас». І це є трошечки <laughs> таким дивним, я трохи утрірую, тому що справді для того, щоб одружитися, це великі фінансові, юридичні такі собі гори, які треба подолати. І через це вони дуже класно думають, а чи одружимось ми, оскільки ми змінимо свої податкові класи, тут буде менше податків або більше податків. Немає часто там другої такої великої сторони, великих таких романтичних відносин. Це просто класичні думки. Або, наприклад, жінка вагітна і чоловік повинен дати прізвище своїй дитині. Якщо станеться щось з дитиною під час пологів, дитину він не побачить, якщо він не признаний офіційно батьком. Тобто це дуже такі цікаві моменти в юридичній або соціальній, або просто в емоційній системі, щоб можна так сказати, життя. Наступний момент.
Німці дуже часто після розлучення живуть разом рік, два, три. Чоловік живе, як той Карлсон, під дахом, жінка десь живе, діти ходять до них то до неї, то до нього. І це є нормальною моделею, така нормальна модель родини, оскільки податки, оскільки розлучення дуже дороге, і їх це влаштовує. В неї коханець, в нього коханка, або вони там всі десь зустрічаються, і людей влаштовує, тут немає якихось емоційних забарвлень. В Україні, я думаю, не знаю, чи є такі... До речі, ви знаєте такі випадки, коли чоловік і жінка після розлучення живуть 2-3 роки в одному будинку, у всіх все добре, коханці. Німці можуть так влаштувати, вони живуть там роками. Я не знаю, чи це правильно, якщо людей влаштовує, то це їх життя. Наступний цікавий момент, це здивувало мене, наприклад, що німці беруть квартплату від своїх дітей. Якщо дитині 18 років, маленька недоросля виросла і робить той Freiwilliges Sozialjahr, або навчається і отримує стипендію, деякі ні, або заробляє, візьмемо класичний випадок, це Ausbildung, то німці кажуть, будь ласка, ти платиш 250 євро за те, що живеш в мене, за те, що я купую їжу, вибачаюсь, за те, що я твою білизну можу там попрати і інші речі. Як ви думаєте, це правильно чи ні? Я колись вважала ізвергами тих самих німців, думаю, господі, це ж моя дитина. Зараз, ну, напевно, через те, що я вже 22 роки живу тут, в мене змінилося бачення на відносини між батьками і дітьми. Справа в тому, що для дитини це дуже класний урок. Багато німців беруть ці гроші і відкладають в сторону для дитини, потім колись там віддають. Але вони кажуть, що дитина має розуміти, скільки в чому вартість життя. І я тут не служанка. Так само відносини, наприклад, бабусі-дідусі. Це ще один момент. Німці не беруть онуків на 6 тижнів канікул. Вони беруть онуків до себе погратися на вихідні. Ніхто не, оскільки вони самі працюють, ви знаєте, до 67 років потрібно працювати. Ваша бабусік, вона не може взяти дитину, вона сама пішла зранку на роботу. І це така цікава система, модель в суспільстві. Діти навіть не думають, що вони можуть своїх дітей відвести до бабушки-дідушки на 4 тижні, оскільки бабушки-дідушки мають особисте життя. Мені це, наприклад, імпонує, оскільки я бачу, як в Україні справді в нас молодь або працює, або відпочиває, і діти у бабушек, дідушек. Це круто, це дуже добре, зв'язок між поколіннями, але ми народжуємо дітей для себе, а не для наших батьків. Тому от німці вирішили це по-іншому. Наступний момент, який написала, це те, що, я не знаю, як ви на це дивитесь, наприклад, фломаркти, тобто коли німці продають всі речі, які їм не потрібні. Це, по-перше, одяг, це може бути Трьодельмаркт, де є взуття, де є меблі. От коли багато біженців приїхали, то eBay Kleinanzeigen, всі там прям, чи eBay Kleinanzeigen, всім прям віддавали все. В німців дуже розповсюджена така річ, як ресайклінг, тобто вони все, що мають, вони його не викидають у сміття, а вони дають шанс, щоб це було друге життя для них. Наприклад, в дитячому садочку, коли я працювала вихователем, то ми завжди робили проекти для того, щоб з коробок для яєць, або пусті якісь баночки з йогурта, або туалетний папер. До речі, ваші діти, вони також отримують такі собі записки. Принесіть, будь ласка, якщо можете, якісь предмети, які б ви їх викинули, ми їх використаємо. Потім діти отримають підтвердження своєї самооцінки, що вони зробили якусь там класний виріб, і ми тоді їх викинемо. Є таке поняття, як, наприклад, Schrottwichteln на Різдво. Думаю, хтось з вас ще це робив. Люди, в яких, буває, вам подарували щось, що вам не треба, лежить на полиці. А давайте передаримо. Те, що тобі не треба, ти віддасиш мені, може, мені це треба. Тому от такі моменти. Я знаю, що є Kleiderbörse, коли дівчата, в кого однаковий розмір, наприклад, вони зустрічаються і кажуть: так, давай, ми з тобою зараз, в мене є спідниця, я вже її не люблю, в мене там є які, не знаю, сережки, ще щось, теж їх не люблю, ми будемо обмінюватися. Тому от мені це дуже імпонує, що німці не викидають багато речей, навіть дорогих речей, вони просто виставляють на вулицю, будь ласка, нехай хтось забере. А як ви ставитесь до того, от зараз, коли ви, наприклад, знаходитесь в Німеччині, ви почали дивитись по-іншому? А колись в мене знайомих народилася дитина, і вони купили комод для того, щоб дитині міняти памперс за 800 євро. Мене це так здивувало, чесно кажучи, оскільки дитині абсолютно все рівно, чи ви поклали якусь ту клійонку, чи Wickelunterlage на стіл, на стол, на куди завгодно. І, наприклад, для мене було дуже дивним, оскільки або саме коляски для дітей, також 2000 євро. Але якщо людина хоче, якщо вона може. Для мене це було дивним, оскільки в мене, наприклад, інші пріоритети. І німці намагаються це все робити з точки зору бути практичним. Я колись своїм дітям також купляла одяг на Flohmarkt, так там років, не знаю, до 5, марочні речі, якщо ви платите 2 євро за якусь футболку. Діти все рівно швидко ростуть. І це і лікарі, і доктора, і інженери, і всі професії, скажімо, всі люди, незалежно від статусу, вони часто купляють справді Flohmarkt речі і продають. Думаю, ви бачили в себе в садочках. Наступний момент, який собі написала, це niederschwellige Angebote. Є багато дітей, які належать до соціально незахищених родин. Це означає, що мама-одиначка, хтось отримує Bürgergeld, людина не може забезпечити своїй дитині відвідування школи, відвідування якогось гуртка. І є Jugendcenter, спеціальні центри, які пропонують niederschwellige Angebote, тобто за 6 євро за годину ви можете дитину відвести, і дитина буде вчитися грати на гітарі. Якщо ви ж дитину заведете в музичну школу, то ви заплатите набагато більше. Або в них є Schwimmvereine, і в тому клубі за рік ви заплатите 60 євро, а не 60 євро в місяць, і дитина навчиться плавати. Тому у вас є можливість за, скажімо, маленькі гроші дати своїй дитині можливість отримати те саме, що коштувало б в іншій організації більше. Для цього потрібно шукати. Я не знаю, як у вас з короною зараз, але раніше, наприклад, були такі думки, що а що це я поведу туди свою дитину, там бідні діти. Немає такого поняття, як бідні діти, багаті діти. Є таке поняття, як батьки, які статус для себе шукають, і, в принципі, гроші – це гроші. Я не знаю, чи ви зараз от отримували листи щастя, я їх так називаю. Наприклад, в мене піднялася медична страховка, зараз підняли ціну на електроенергію, плюс, казала в іншому відео, зайшла, щоб випити каву, а вони кажуть, у нас піднялися ціни на каву. Тобто зараз кожен євро, кожен цент, який ви отримуєте, потрібно дивитися, куди ви його діваєте. І якщо є можливість, знайдіть для дитини що-небудь він, як, наприклад, той Jugendcentrum. Наступний цікавий момент – це медична система. Наприклад, ви можете збирати бонуси. Хто про це знає, я колись робила відео, є Bonusheft, і ви отримуєте там собі штампики, а потім вам можуть запропонувати або гроші повернути, якщо ви не хворіли в цьому році, або оплатити вам якісь курси. Kur, можу сказати, так, або, наприклад, щось профілактичне, терапевтичне. Тобто кожна страхова має велику кількість бонусів, тільки про це треба знати. І ще один цікавий момент – це Mutter-Kind-Kur. Це те, що мені, наприклад, дуже сподобалося, або якісь реабілітаційні Kur. Вони вам даються після хвороби, після якихось там довгих операцій для одужання, або якщо ви почуваєте, що у вас є синдром вигорання. Про це також треба знати, є спеціальна інформація, якщо потрібно, то звертайтеся в приват, я про це розповім. Вам це дозволяє Rentenversicherung, Rentenkasse. І буде вам щастя. І наступний момент, який мені дуже подобається, це система освіти. Як і говорили, діти, які закінчують школу, вони просто флексибельно до всього відносяться, хочу туди їду, хочу не їду, вони не є в таких от рамках. Система освіти подобається мені ще тим, що ви можете перейти з однієї школи в іншу школу, і, як це кажуть, вам за це нічого не буде. Це не дивиться в Німеччині, не розглядається як двоєшник. Пам'ятаєте, в нас в школі було Він нам двойки отримував, він такий сякий. Ні. В Німеччині про це зовсім по-іншому думають, і мені подобається, що, в принципі, ну, нікого не цікавить ваше життя, воно цікавить тільки вас, через це ви і розстраюєтесь. Я вам бажаю, щоб ви дбали про себе, про свої потреби, і саме головне – це емоційно-психологічна стабільність. Якщо потрібна підтримка, пишіть в приват, ми з вами побачимося. І зараз в мене для тих, хто цікавиться освітою, починається курс 3.3 для вихователів. Я робила про це окремо відео. Якщо ви навчаєтесь в Україні, якщо у вас є педагогічна освіта і ви бажаєте тут отримати освіту вихователя, приходьте на цікавий курс, називається «Креативні дівчата 2», це вже друга частина буде, де ми з вами поговоримо про особливості освіти, про можливості, як краще навчатися, про блоки, які можуть виникати, як працювати з колегами, вирішувати конфлікти, як позиціонувати себе як вихователя і, саме головне, змінити українське мишлення на німецьке мишлення відповідно до педагогічних знань. Це дуже важливо, оскільки ми намагаємося часто українську педагогіку використовувати в німецьких садочках, а це не працює. Бажаю вам, щоб ваша педагогіка спрацювала в вашому житті. Побачимося в наступних відео.